Сьогодні ми з вами поговоримо, як на мене, про дуже важливу цитату із Євангелія від Матфія, 7 глава, 21-23 вірші. Це, можна сказати, завершувальна частина Нагорної проповіді, де сказані доволі такі дуже бентежні слова для всіх нас. Не кожен, хто говорить мені: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Багато хто скаже мені в той день: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, і чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли, і чи не Твоїм ім'ям багато чудес творили?» І тоді скажу їм: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня». Ось такий уривочок. Я нагадаю всім, у нас на наших парафіях є така практика. Кожної неділі обираємо якийсь уривок і його на протязі всього тижня читаємо. От на цьому тижні ми читаємо саме цей уривок із Євангелія від Матфія. Читаємо, думаємо, можливо, для когось це доволі таки врозумляюча цитата. Адже, на жаль, багато людей, вони трішечки себе заспокоюють, думаючи, що все буде добре, чи що заслужили, те отримуємо після смерті, а за що мене в преісподню, я ж то віруюча людина. Ну да, всіх, кого не спитаю, всі вірять в Бога і всі час від часу кажуть Богу: «Господи, Господи». Але ми бачимо тут знову-таки, що не всі, хто говорить «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне. І в чомусь апостол Яков, да, він доповнює ці слова тим, що як тіло без духу є мертво, так і віра без справ є мертвою. І пам'ятаєте ж його слова, да, що ти віруєш, що Бог є єдин, це добре, але знай, що і біси вірують і трепещуть. Тобто сама по собі віра, її недостатньо. Вона повинна втілюватися в якихось справах, адже будь-хто може сказати про себе, що віруючий, і будь-хто може навіть взивати «Господи, Господи». Але чи це буде від серця, чи це буде по любові? Тут можна провести таку паралель в наших взаєминах людських, адже будь-хто може сказати, да, от я люблю свою дружину, там, чи я люблю своїх дітей, чи я люблю своїх друзів. Але іноді це можуть бути просто слова, а на практиці може бути зовсім інакше. Чоловіки чи жінки там можуть зраджувати один одному, там батьки можуть ненавидіти своїх дітей, там діти можуть ненавидіти своїх батьків, друзі можуть зраджувати один одного, але при цьому кажучи, а ми вірні один одному, а ми любимо один одного. Це буде лицемірство, адже самі справи, вони свідчать про те, чи є ця любов і вірність, чи її немає.
І от чому дуже важливо якби жити по заповідях Божих і виконувати волю Божу. Ну тут, по-перше, що це за воля Отця мого Небесного? Да? Що це за воля? Ну, це те, що виражено в двох найбільших заповідях, на яких будується весь закон і пророки. Та возлюби Бога і возлюби ближніх своїх. Тому що коли людина, не знаючи, не люблячи Бога, просто от виконує якийсь обрядовий закон, це може не приносити ніякої користі. Так само, якщо людина, да, от, не має ніякої любові до тих людей, які є навколо, але заради приліччя, да, робить якісь добрі справи, це також може не мати користі. Адже знову-таки, що таке любов? Любов – це бажання бути поруч один з одним, це бажання знати один одного, це бажання спілкуватися один з одним. І тому, коли люди хочуть знати Бога, вони знову-таки випробовують себе. А чи я своїми гріхами не ображаю свого Творця? А можливо, я живу не так, як треба. А можливо, я порушую заповіді, да, звикнувши до гріха, можливо, я заповіді порушую. Тобто той, хто любить Бога, той, хто хоче виконувати волю Отця свого Небесного, той постійно себе випробовує. Постійно задається цим питанням, а чи я йду правильним шляхом, чи я знаю Бога, а чи немає чогось такого, що заважає мені бути в мирі зі своїм Творцем. Адже що таке Царство Небесне? Царство Небесне – це є взаємини з Богом на основах любові, а потім все інше. Так же само, як, що таке є там, сім'я? Да? Це взаємини там, чоловіка з дружиною, там, батьків з дітьми на основах любові. А потім все інше, потім будинок, потім диван, холодильник, телевізор, потім зовнішні речі, вони потім. Але найголовніше це те, що ці особистості люблять один одного і знають один одного. Так само Царство Небесне – це є зустріч Бога і людей, які люблять один одного. І от, щоб полюбити Творця, недостатньо до нього взивати просто «Господи, Господи», а треба от якраз всім своїм життям жити так, аби виконати ті заповіді і ту волю, яка нам відкрита в Євангелії через Ісуса Христа по всій своїй повноті благодаті. Бо коли люди просто кажуть, що вони віруючі, цього недостатньо. Коли люди просто кажуть, що та я Богу молюсь вдома. От зачасту такі якби відмовки, по-іншому це не назвеш, я можу чути від тих людей, які колись ходили до церкви, а потім по якимось причинам вони пішли з церкви. Але я все-таки надію, що люди ці повернуться. Але вони іноді кажуть, що я дома Богу молюсь. Дома, от дома я Богу молюсь, дома до Бога я взиваю.
А як же ж тоді заповідь о причасті? Адже Господь же ж в Євангелії від Іоанна, ми, до речі, цю цитату також читали і тлумачили, там же ж чітко сказано, що хто не буде їсти плоті мої, пити мої крові, то не буде мати в собі життя. Тобто це Господь говорить про таїнство Євхаристії. А як же ж тоді цю заповідь, яку Господь дає? І як же ж тоді все інше? Адже неможливо просто вірити по-своєму, адже коли людина вірить по-своєму, вона створює часто ідола, часто хибний образ Бога, який, є помилковий. Тому, якщо люди дійсно хочуть бути з Богом в мирі і любові, треба пізнавати Його таким, яким Він єсть, знати про Нього через откровення, через Євангеліє, через Святе Письмо, а не так, як звикли, а не так, як хочеться. Бо є дуже велика спокуса підстроїти Бога під себе, вірити по-своєму, але це неправильно. І от саме тим людям, які вірять по-своєму, ігноруючи заповіді Божі, ігноруючи Церкву Христову, оцим людям Господь в день страшного суда може сказати ці страшні слова: «Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, ті, хто чинять беззаконня». І, звичайно, ці люди будуть дискутувати зі своїм Творцем: Господи, а чого? Ми ж там вірили в Тебе, ми ж там тобі казали: Господи, Господи, а можливо, десь там якісь і чудеса творились. Але якщо ці люди не виконували Божі заповіді, не жили так, як Господь заповідав, і не шукали самого Бога, адже знову таки, треба самого Бога шукати, шукати з ним спілкування, бажати жити в його присутності. Але коли люди не шукали цього, а шукали чогось зовнішнього, бажали бачити в своєму житті Бога як якийсь додаток, який може трішечки облегшити земне існування, то ці люди мають дуже велику небезпеку не успадкувати Царство Небесне. Тому давайте задумаємося, і поки в нас є ще така можливість, змінимо щось на краще, щоб нам стати ближчими до Бога, щоб знати Його і возрадуватись Йому на віки вічні. Сьогодні, да, от на цьому тижні ми читали і читаємо оцю цитату. Всі, хто дивиться це, я вам також раджу вводити для себе таку практику. Бережи всіх Господь, і нехай кожному з нас в наших серцях горить віра і любов до нашого Творця, щоб, незважаючи ні на що, ми були вірними Йому і Його святій Церкві.